Які повідомлення потрібно подавати до Т Ц К підприємствам? У які строки та як визначитися із Т Ц К? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх в коментарях, я вам відповім. Вітаю в новому випуску KadroLIVE із командою kadroland. З вами спеціаліст з військового обліку Катерина Поліщук, і сьогодні ми розберемо одну з найпопулярніших тем – повідомлення. Всі деталі за посиланням в описі під відео, ну а ми починаємо. З п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності порядок чотирнадцять вісімдесят сім, яким передбачено подання повідомлень до Т Ц К. Які ж саме повідомлення, їх види, куди подавати, в які терміни? Сьогодні ми розглянемо це детальніше, а потім перейдемо до практики. Що ж це за повідомлення? Які відомості вносити до таких повідомлень? Коли подавати такі повідомлення? Розглянемо на прикладі товариства «Хороші справи». Отже, Іваненка Івана Івановича призначено директором товариства з обмеженою відповідальністю «Хороші справи». Відділ кадрів четвертого липня дві тисячі двадцять третього року видає наказ про призначення Івана Іваненка на посаду директора. Наступного дня, п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, наказом призначено відповідальну особу за ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів Євгененко Євгенію Євгенівну. Що ж робити в таких ситуаціях? Все дуже просто. Відповідно до пункту тринадцять порядку чотирнадцять вісімдесят сім, підприємства у семиденний строк з дати видання наказу про призначення або звільнення, увільнення керівників та інших осіб підприємств, відповідальних за організацію та ведення військового обліку, повідомляють відповідним районним, міським Т Ц К. Форма повідомлення наведена у додатку один до порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Тобто, у вас є дві підстави для подання повідомлення до Т Ц К. Перша – призначення керівника підприємства, друга – призначення відповідального за ведення військового обліку. Отже, що нам знадобиться для того, аби повідомити Т Ц К про певні кадрові зміни в нашій установі? Уважно дивимося на форму додатку один. А нам знадобляться наступні дані. Прізвище, ім'я та по батькові керівника, назва його посади, номер та дата наказу про призначення, номер телефона та адреса електронної пошти. Далі прізвище, ім'я по батькові відповідальної особи за ведення військового обліку, назва її посади, номер і дата наказу про призначення, номер телефона та електронна пошта. Вносимо відповідні дані до таблички, як показано на слайді. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте під відео лайк. Йдемо далі.
Відповідно до пункту тридцять чотири порядку чотирнадцять вісімдесят сім, з метою ведення персонального військового обліку підприємства здійснюють, зокрема, надсилання у семиденний строк з дня видання наказу про прийняття на роботу, звільнення з роботи до відповідних районних або міських Т Ц К повідомлень про зміну облікових даних призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Це додаток чотири. Оскільки Іван Іванович Іваненко, якого призначено директором тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, тобто не досяг граничного віку перебування в запасі, має військове звання осіб старшого офіцерського складу полковник, то відповідальна особа за ведення військового обліку Євгенія Євгененко також повинна подати повідомлення про зміну облікових даних за додатком чотири до порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Отже, заповнюємо форму додатку чотири наступним чином. Прізвище, ім'я та по батькові, ВІН-код, назву військово-облікового документа. Де брати серію та номер військового квитка? У самому військовому квитку. Ким і коли виданий? На першій сторінці військового квитка. Військово-облікова спеціальність та військове звання на третій сторінці військового квитка. Де перебуває на військовому обліку? На двадцять третій сторінці військового квитка. Решта даних з паспорта громадянина України та зазначаємо наказ. Пропоную розглянути також зразок заповнення додатку чотири на призовника. Форма залишається та ж сама, як і для військовозобов'язаних. Наприклад, сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в товаристві «Хороші справи» прийнято Павленка Павла Павловича на роботу кур'єром відділу логістики. Відділ кадрів п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року видає наказ про прийняття. Що ж має зробити відповідальна особа за ведення військового обліку? Заповнювати додаток чотири. Заповнення такого повідомлення для призовника відрізняється від військовозобов'язаного тільки назвою військово-облікового документа, пункт два, та заповненням пунктів чотири та п'ять такого повідомлення. Зверніть увагу на те, що в пункті два додатку призовників військовозобов'язаних та резервістів повинен бути номер з єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, так званий ВІН-код, рідше податковий номер. Отже, підприємство подає два види повідомлень – додаток один та додаток чотири в семиденний термін з дня дати видачі наказів. З цим ми розібрались. Але куди ж подавати ці повідомлення? Давайте розбиратись. Повідомлення про призначення керівника та або особи відповідальної за ведення військового обліку, тобто додаток один, подаємо до Т Ц К, на території відповідальності якого розташоване підприємство. Тобто, якщо ви знаходитесь в Солом'янському районі, то повідомлення подаєте до Солом'янського районного в місті Києві Т Ц К. Якщо в Миронівці, то до третього відділу Обухівського Ер Т Ц К. Повідомлення про зміну облікових даних, це додаток чотири, подаємо до Т Ц К, в якому військовозобов'язаний працівник стоїть, перебуває на військовому обліку. Цю інформацію берете з військово-облікового документа.
Сьогодні ми з вами детально розібрали тему повідомлень, їх види, терміни подання, форми, зразки заповнення та в які Т Ц К та С П потрібно їх надсилати. Повідомлення за додатком один подається в разі призначення звільнення та увільнення директора або відповідального за ведення військового обліку. Таке повідомлення подається до Т Ц К, на території відання якого перебуває підприємство. Повідомлення за додатком чотири подається, зокрема, у разі прийняття звільнення з військовозобов'язаного призовника та резервіста. Таке повідомлення подається до того Т Ц К, в якому на обліку перебуває військовозобов'язаний призовник-резервіст. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер один kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами року. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!